Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати такі баки паливні металеві до МТЗ. Велика, мала кабіна, там різниці немає, вони не змінювалися. Пластиковий, там один у нас є зараз лівий з горловиною. Правого поки що немає. Ну, сподіваюся, в майбутньому з'явиться. По металевим бакам можу запропонувати вам 7 тисяч це буде коштувати лівий бак. Він скомплектований кришкою бака. Так, отака кришка. Це оригінальна, звичайна пластикова кришка. Якщо треба саме на цей бак вам кришка окрема, то коштує вона 100 гривень, там в жовтому кольорі вона є. Є алюмінієва кришка, вона по якості значно краще, оригінальна. Вона коштує 250 гривень. Так, правий бак 6,5, лівий 7 тисяч. Також, якщо вам потрібно, ви можете дозамовити комплектуючі. Тут бак голий, тільки от зливний штуцер. Кран бака, якщо потрібен, в оригіналі у нас є 300 гривень. Хомути до бака, якщо потрібно, знову ж таки в оригіналі по 300 гривень за хомут. Кронштейн бака лівий та правий по 600 гривень. Це по оригіналу все кажу. Є ущільнювач хомута бака. От він по 100 гривень за погонний метр. Це на метр у нас. Є ущільнювач, тут він в коробочці, отак відрізаний по 8 см, 80 гривень один відріз. Але він по якості набагато краще, ніж тут на метраж брати. Ну, тут вже вам вирішувати. Потім по 150 гривень у нас на метраж ущільнювач кронштейна бака. Також є ущільнювач кронштейна бака. Він відрізаний там по 15 см, але він набагато дорожче. Там один відріз 150 гривень, якщо не помиляюся, коштує. Тобто тут або метр ви берете, або 15 см. Але він по якості знову ж таки краще. Більш плотніша там гума, все інше. Друзі, ну такий невеличкий огляд. Якщо потрібно, будь ласка, звертайтеся. Номер телефону указаний в описі під відео і також в закріпленому повідомленні під відео. Відправляємо новою поштою, можливо, з післяплатою. Працюємо також з ПДВ і без ПДВ по перерахунку, якщо вам треба. Телефонуйте, відповім на ваші запитання. На все добре вам.